Виконуємо практичну роботу 7 за підручником інформатики 7 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2024 року випуску. Під час виконання практичної роботи будемо використовувати табличний процесор Excel 2021. Відкриємо його і зразу встановимо параметри сторінки. Для цього перейдемо на вкладку «Макет сторінки» та в групі «Параметри сторінки» натиснемо на ось цю кнопку. Відкривається вікно «Параметри сторінки». Орієнтація у нас повинна бути книжкова, розмір паперу А4. За замовченням у вас має так і стояти. Переходимо на вкладку «Поля» і поля встановлюємо по 1 см, а колонтитули 0. Окей. Тепер підготуємо порожню таблицю за зразком, як в практичній роботі. Спочатку об'єднаємо потрібні клітинки. Для цього виділяємо клітинки, які бажаємо об'єднати, переходимо на вкладку «Основне» та групі вирівнювання, натискаємо «Об'єднати» і розташувати в центрі. Змінимо ширину стовпців та висоту рядків. Для цього наводимо вказівник миші на межі, щоб вказівник миші став як двонапрямлена стрілка. Затискаємо та перетягуємо. Ну, поки що хай буде ось так, потім ще змінимо. Тепер встановимо межі, виділяємо потрібний діапазон А1 М16. Бачимо, можна встановити зразу усі межі, ну, але виберемо додаткові межі, тому що нам потрібна товщина більша, а не та, що за замовченням. Вибираємо ось цю і встановлюємо зовнішні та внутрішні. Окей. Як бачимо, за зразком в деяких клітинках текст у нас має бути вертикальний. Встановимо потрібну орієнтацію. Для цього на вкладці «Основне» групі вирівнювання відкриваємо ось цей список і встановлюємо потрібно текст угору. І також ось тут. Тепер встановимо формати даних. Для оцінок оцінки у нас будуть ось тут. Числовий без десяткових знаків.
У нас тут вже є зразу числовий, але давайте відкриємо формат числа, вибираємо числовий і ось тут зразу встановимо кількість десяткових знаків 0. Окей. Тепер ось тут короткий формат дати. Для написів текстовий, але незважаючи на те, що в нас тут загальний, це у нас буде розпізнаватися автоматично, що це буде текстовий. Давайте вже встановимо. І ще ось тут. Тепер впишемо написи. Почнемо з прізвища учнів. Я ще не об'єднав ось ці клітинки. Тут я встановив не для тієї клітинки вирівнювання тексту вгору, вертикальний текст потрібно для ось цієї. Тепер даний текст розташуємо по центру і з лівого краю. Ось тут зверніть увагу, початковий рівень, а далі написано достатній. Після початкового насправді є середній, далі достатній і потім високий. Але вже залишаємо так, як в таблиці. Тут вирівнювання також зробимо посередині.
Тут ось так. Тепер виділимо весь цей діапазон і зменшимо ширину стовпця. Бачимо, прізвище в нас є не в алфавітному порядку. Давайте відсортуємо їх. Виділяємо список учнів разом з оцінками. Переходимо на вкладку «Дані» та в групі сортування і фільтр вибираємо сортування від А до Я. Бачимо, відсортовано разом з оцінками. Тепер запишемо номери та дату. Далі використаємо автозаповнення, виділяємо ось ці дві клітинки, наводимо вказівник миші на нижній правий куток виділеної клітинки, щоб курсор миші став як чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо вниз. Тут пишемо дату. І далі, у зв'язку з тим, що в нас крок той самий, аналогічно можемо використати автозаповнення. Тепер обчислимо підсумкову оцінку для кожного з учнів. За умовою завдання сказано обчислити як округлене середнє арифметичне його оцінок. Але можна було простіше. Перейдемо на вкладку формули, відкриваємо список автосума, вибираємо середнє, виділяємо потрібний діапазон, ось цей весь. І для підтвердження введення формули натискаємо клавішу Enter або кнопку Від. І бачимо, у нас 7 вийшло. Давайте використаємо далі автозаповнення. І бачимо, що у нас вже округлене до цілого. Виберемо, наприклад, ось таку клітинку. Якщо ми збільшимо розрядність, то бачимо, що в нас округлення до цілого. Якщо б, наприклад, було до 10-го, то просто зменшуємо розрядність, і в нас округлює. Все правильно. Тобто найпростіше було б зробити ось так. Можете так і залишити, але сказано, що округлити, можливо, вважається, що потрібно округлити за допомогою функції. Тому давайте використаємо ще функцію round. В рядку формул допишемо ще функцію round. Якщо у вас російськомовний інтерфейс Excel, то потрібно дописати округл.
Записуємо в дужках ось це. Тепер після average. Ну, якщо у вас російськомовний інтерфейс Excel, то дана функція називалася б не average, а srznaч. І ось тут пишемо крапку з комою і пишемо 0, що означає, що округлюємо до цілого 0 знаків після коми. Бачимо число те саме. Все добре. Тепер підрахуємо кількість відсутніх для кожної дати. Зрозуміло, кількість відсутніх у нас буде ось тут. Для цього скористаємося функцією COUNTIF. Для цього переходимо на вкладку формули. Вибираємо інші функції, статистична, і шукаємо функцію COUNTIF. Якщо у вас російськомовний інтерфейс Excel, то дана функція буде називатися «Счет если». Відкривається вікно, вибираємо потрібний діапазон. У нас для кожної дати, значить виділяємо ось цей діапазон. Ну і критерій у нас має бути літера N. Українська, тобто шукає літеру N. Окей. Ось тут у нас 1. Ну а далі використовуємо автозаповнення. Є повідомлення. Формула не охоплює суміжні клітинки. Все правильно, просто бачить, що в нас значення 0. Можливо, ви помилилися і не те вибрали. Давайте тільки ось це виділимо і поставимо вирівнювання по центру. Ось так. Тепер за підсумковими оцінками учнів підрахуємо кількість тих, хто має початковий бал, тобто менше 4. Результат у нас буде в ось цій клітинці. Нам потрібна знову функція COUNTIF, счет если, якщо російськомовний інтерфейс, діапазон підсумкові оцінки, ну а критерій менше 4. Окей. Так, 0. Тепер знайдемо для високого. Також функція COUNTIF. Діапазон той самий, а от критерій вже буде більше 9. Тобто 10, 11, 12. Окей. І тепер знайдемо достатні та середні рівні. Тут нам вже потрібно використовувати іншу функцію, яка називається COUNTIFS. Якщо у вас російськомовний інтерфейс, то дана функція буде називатися «Счет если мн». Достатній рівень, діапазон той самий. Критерії. У нас вже буде тут два критерії, тобто, якщо в нас оцінка більше 6, Знову вибираємо діапазон і критерій менше 10. Тобто оцінка буде 7, 8, 9. Окей. І середній рівень функція COUNTIFS. В цьому випадку критерій у нас вже буде, якщо більше 3 і менше 7. Тобто оцінка 4, 5, 6. Добре. Тепер проведемо умовне форматування клітинок з оцінками. Виділяємо діапазон з оцінками. Давайте підсумкові також. І встановимо, якщо в нас високий рівень, значить оцінки будуть червоного кольору. Переходимо на вкладку «Основне» і в групі стилів вибираємо умовне форматування, правила виділення клітинок. І ось тут вибираємо між. Більше не можна вибрати, тому що якщо в нас більше, то бачимо і літера N також виділяється. Отже, вибираємо між. Якщо в нас високий рівень, це в нас 10 і 12. Це в нас включно. І бачимо, що в нас зразу вибраний ось такий шаблон. Літери червоні, але і фон червоний. Це нам не підходить. Відкриємо список, вибираємо настроюваний формат. Переходимо на заливку, немає кольору, вибираємо. І шрифт червоний. Окей. Окей, добре. Тепер знову між. Встановимо середній. Це у нас 4, 5, 6 балів. Колір у нас має бути літер зелений. Тепер достатній. Колір літер має бути синій. Якщо достатній, значить 7-9 балів. Ну і початковий чорний. Хоча початково бачимо, у нас немає, але раптом щось потрібно буде поставити. Через це вибираємо чорний. Хоча за замовченням він вже є чорний. Через це можна було б і не змінювати насправді. Ось тут, до речі, вже якщо менше, то можна було б і вже встановити менше 4.
Ось так. Насправді, ось тут літера вже не зафарбовується, вона просто чорна сама по собі, через це вона так виглядає. Тепер залишилося зберегти. Файл, зберегти або зберегти як, зберігаємо у власній папці. З іменем Практична робота 7. Практична робота виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!